Гандбольний сезон серед жіночих команд завершено. Яскраво, емоційно і вдома. Фінальний акорд жіночого Кубка України відбувся в Ужгороді на арені комплексу «Золота гора». Сюди з'їхалися чотири найсильніші команди країни – «Галичанка» зі Львова, столичний «Спартак», миколаївський «Реал» і, звісно, господарки – ужгородські «Карпати».
Як правило, фінали Кубка України проходять в столиці, але в зв'язку з ситуацією, того, що Карпати приймають, мають можливість, тому фінал Кубка України федерація прийняла рішення провести в Ужгороді. І всі майже чотири команди в чемпіонаті йдуть стабільно. Деякі моменти грає воротар, защита, може та або інша команда виграти і бути сюрприз.
У півфіналі жереб звів ужгородок із миколаївським «Реалом». Матч вийшов емоційним і напруженим. Після впевненого старту «Карпати» перехопили ініціативу і почали диктувати свої умови. Під шалений гул трибун господарки нарощували перевагу і не віддали її до фінальної сирени – сорок п'ять тридцять три.
Я задоволений, по-перше, те, що ми приїхали. По-друге, що дівчата е, були налаштовані дати бій Карпатам, але трошки недостатньо у них досвіду, тому що більшість команди – це дівчата шістнадцять-сімнадцять років, молоді. Але вони не боялись, вони налаштовувались. Я дуже вдячний гандбольному клубу «Карпати», обласній федерації, вашій Сан Саничу Лебіді за гостинний прийом. Завжди Карпати нас добре зустрічають, допомагають. Ми дуже вам вдячні за те, що ви робите для розвитку гандболу.
У фіналі одвічне дербі. «Карпати» проти багаторазових чемпіонок «Галичанки». Уже зі старту шалений темп. Першу половину команди провели майже рівно – п'ятнадцять п'ятнадцять після першого тайму. У другій половині гра стала ще жорсткішою. Вилучення емоцій, нервові епізоди. Ближче до фіналу «Галичанка» змогла перехопити ініціативу. Зрештою тридцять чотири двадцять чотири на користь львів'янок.
Виграти у Карпати у них в Ужгороді десять м'ячів у фіналі – це завжди приємно, але рахунок на табло не відповідає тим, да, тому накалу і тим емоціям, які були. Карпати, ну, я завжди кажу, що це дівчата з характером, дуже крута команда з гарним тренерським складом, з президентом, який любить гандбол. Тому завжди нам, нам важко завжди, тому і приємно перемагати так в такій боротьбі.
Ужгородки зі сріблом Кубка України. Для наших дівчат сезон загалом вийшов срібним. І це теж перемога, каже головний тренер «Карпат» Борис Петровський. Особливо зважаючи на шлях, який пройшла команда впродовж цього року.
Хочеться максимум завжди. По команді скажу, віддавалися повністю. Важкий сезон, ну, війна і керівництво взагалі знаходить, і держава знаходить ресурси, щоб утримувати цей вид спорту. Є дівчата, які спрогресували, хороший прогрес у них був.
Надіємося, з'явиться молодь. Надіємося, надіємося, що з'являться міжнародні ігри у нас.
Найкращою гравчиною фіналу у складі «Карпат» визнано Анну Гававку. А от ем ві пі усього сезону Суперліги та Кубка України стала вихованка Закарпатської школи гандболу, нині гравчиня «Галичанки» Мілана Шукаль.
Емоції зашкалюють, це просто неймовірно. Не очікувала, що достану цю нагороду, не очікувала, що ми так гарно зіграємо, якщо чесно, тому що вже кінець сезону, ми трошки підустали, але ми зібралися і показали гарну гру, що Карпати, що ми. От, е, дуже вдячна всім вболівальникам, всім, хто прийшов на гру, підтримував і Карпати, і нас. Це було дуже класно і атмосфера неймовірна.
А найрезультативнішою гравчиною «Карпат» у сезоні Суперліги стала Валерія Нестеренко – сто дев'яносто п'ять закинутих м'ячів.
Хочу подякувати команді, подякувати тренерам, подякувати вболівальникам нашим. В принципі, з сезоном ми задоволені, ми так стабільно срібні. Звісно, до нас приходять молоді дівчата, їх треба награвати, треба зігруватися. І у нас от такий, скажімо, конвейер: одні йдуть, інші приходять. Тому я так, в принципі, нам складнувато грати, але я вважаю, що ми достойно боремося.
Тож на такій ноті сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять добіг кінця. Попереду літня пауза, а далі нові виклики, нові вершини і, безумовно, нові перемоги.